Що стосується страхування КАСКО. Ну, КАСКО — страхування самого автомобіля від всіх можливих ризиків. Ну, багато людей кажуть, що це дорого. Там, наприклад, ну, навіщо мені платити, ну, там, 5-7% від вартості автомобіля, якщо ну, це дорого. Да? Але ж дивіться, яка фішка. От, наприклад, страхова компанія, в якій ми страхуємо КАСКО для своїх клієнтів, це лідер ринку. І у них умови. Дивіться, перше, по скляним деталям кузова, ну, тобто зеркала, лобове скло, там, заднє лобове скло, бокові, фари, а якщо немає ушкоджень по кузову, то ви не викликає поліцію, просто телефонуйте в страхову компанію, фіксують ушкодження, і вам йде виплата, повна виплата. Немає врахування зносу. Уявіть собі, у вас автомобіль 10 років, там він вже покоцаний лобове скло, там якимось, ну, ми всі знаємо, да, як по трасі це буває, воно вже як в точечку. А вам відшкодовують і ставлять просто нове скло. М? Друга дуже фішка крута. Якщо немає другого учасника в ДТП, а ушкодження автомобіля, ну, будь-яке ушкодження може бути по кузову, то три рази на рік ви можете теж не викликати ні поліцію, нічого. Просто повідомили страхову компанію, вам йде відшкодування. І я наголошую, повне відшкодування, без врахування зносу, навіть якщо ваш автомобіль вже не новий. М? То, дивлячись на такі вже умови, то розумієш, що КАСКО і вже й недорого. Як гадаєте? Ви винні, не ви винні, вас в'їхав хтось, ви те щось зацепили, якийсь бордюр або стовпчик. А значить, противоправні дії третіх осіб, хтось ваш автомобіль ушкодив, стихійний лиха і інші події, а також викрадення. І голова спокійна, нерви в порядку і довше проживеш. Так що майте на увазі, якщо що. Добре?